У готелі портьє показує молодій парі кімнату і запитує: «Вам ще щось-небудь потрібно?» Молодий чоловік відповідає: «Ні». А вашій дружині? Ой, дякую, що нагадали. Принесіть мені, будь ласка, конверт з маркою. Миколка, чому лелеки відлітають на зиму в теплі краї? Бо там люди теж хочуть мати дітей. У відділення поліції вбігає жінка і кричить: «Цей чоловік увесь вечір переслідує мене. Мабуть, він п'яний». Поліцейський пильно подивився на жінку. Гадаю, дуже п'яний. Куме, а ви вірите у віщі сни? А то ж, куме, якщо у ніч з п'ятниці на суботу мені насниться Софі Лорен, то у суботу вранці дружина точнісінько пошле мене на базар за квашеною капустою. Ти чому сумуєш, куме? Та моя Галя з драбини впала. Розбилася. Хіба вона вміє по-людськи щось робити? З першої сходинки впала.